У час війни тільки куплений новенький автомобіль за 45 тисяч доларів заступника міського голови Костополя стоїть на штрафмайданчику. 20 липня о пів на першу годину ночі у Костополі на трасі Н-22 патрульні поліцейські зупинили автівку, водій якої мав ознаки алкогольного сп'яніння. За словами очевидців, перший заступник міського голови Костополя ледь тримався на ногах та вів себе зухвало по відношенню до правоохоронців та відмовлявся проходити тест на стан алкогольного сп'яніння.
Водія зупинили за порушення комендантської години. Це було на об'їзній Костополя, траса Н-22 біля опівночі. 36-річний водій мав ознаки алкогольного сп'яніння, але від освідування відмовився. На нього склали протокол за статтею 130. По відмові автомобіль вилучили та доставили на арешт майданчик.
Сам Андрій Ткачук своєї провини не визнає. Більше того, переконує, за кермом їхав тверезим. А от пасажирка дійсно була на підпитку. Чоловік розповідає, спочатку погодився на перевірку щодо стану сп'яніння, однак потім все ж передумав.
Саме основне і перше, що за кермом був я, і я був тверезий. Це номер один. А відмовився давати, ну, проходити, хоча спочатку я там погодився, однак там через годину часу зрозумів, що відбувається щось дивне, і просто запитав, чи це збирається якесь кіно мотатися, чи це має бути, чи це проходити, чому ми за годину часу не змогли його пройти. Сказав, що я тоді відмовляюся від будь-що, складайте і робіть все, що вважаєте за потрібне. У мене був пасажир, він був дійсно в стані алкогольного сп'яніння.
Ознаки алкогольного сп'яніння, а саме запах алкоголю з порожнини рота, виражене тремтіння пальців рук, різка зміна забарвлення шкірного покриву обличчя. Водію було запропоновано пройти тест на визначення стану алкогольного сп'яніння на місці зупинки транспортного засобу, на що останній не погодився в присутності двох свідків. Відносно Ткачука було складено протокол за частиною 1 статті 130. Вилучено посвідчення водія. Так, і видано тимчасовий дозвіл на керування. Було вилучено автомобіль, доставлено на штрафмайданчик. Так, наступне було акт огляду на стан алкогольного сп'яніння, складений перша година 30 хвилин. Ткачук Андрій Володимирович від проходження огляду відмовився. Так, він в двох екземплярах тут.
Лишнє так. Наступне. Направлення на огляд водія транспортного засобу з метою виявлення стану алкогольного сп'яніння, наркотичного чи іншого сп'яніння або перебування під впливом лікарських препаратів, що знижують увагу та швидкість реакції. Направлений до Костопільської централізованої лікарні 19.07.22, 1 година 38 хвилин. Так, Ткачука Андрія Володимировичу. Так, і на результати огляду від проходження огляду відмовився. Вказаний протокол. Так, наступне. Пояснення. Тимошик Роман Іванович. Пояснення 19.07.22, 1:30. Костопіль по вулиці Коперніка був присутній при огляді водія Ткачука Андрія Володимировича на визначення стану алкогольного сп'яніння, яким керував транспортний засіб «Тойота» за допомогою приладу «Драгер», на що водій Ткачук відмовився. Також був присутній при складенні протоколу за частиною 1 статті 130. Наступний Ковальчук Віктор Анатолійович. Пояснення 19.07 в 01:30 хвилин в місті Костопіль по вулиці Коперніка був присутній при огляді водія Ткачук Андрій Володимирович на стан визначення алкогольного сп'яніння за допомогою приладу Драгер 6810 на місці зупинки транспортного засобу, який керував транспортний засіб Тойота. Проти огляду водій Ткачук відмовився. Також був присутній при складанні протоколу за частиною 1 статті 130. Так. І ще один документ, який. Документ, так. Висновок щодо результатів медичного огляду з метою виявлення стану алкогольного сп'яніння, алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння або перебування під впливом лікарських препаратів, що знижують увагу та швидкість реакції. Дата 19.07.22, Ткачук Андрій Володимирович, вказується дата народження. <clears throat> Так, Дата, час огляду 19.07, 04:30. Проводилось ким? Лікар чи Шарманський, чи Шарманська, чи Шарпанська. Комунальне підприємство Рівненський обласний центр психічного здоров'я населення. Так, і висновок огляду, так. У Ткачука Андрія Володимировича ознак алкогольного сп'яніння не виявлено. До адміністративної відповідальності Ткачука Андрія Володимировича, громадянина України, жителя міста Костопіль, заступника Костопільського міського голови за частиною 1 статті 130 Кодексу України про адмінправопорушення постановив. Справу відносно Ткачука Андрія Володимировича за частиною 1 статті 130 Кодексу України про адмінправопорушення закрити за відсутністю в його діях складу зазначеного адмінправопорушення. Постанова може бути оскаржена до Рівненського апеляційного суду протягом 10 днів з дня її винесення шляхом подачі скарги через Костопільський районний суд. Повний текст постанови буде в понеділок. В понеділок може отримати Ткачук і буде направлено в управління патрульної поліції. На цьому судове засідання оголошую.
Система ординського типу – це корумпована, повністю корумпована організаційна структура, яка закони використовує лише для захисту своїх тимчасових членів.
Ах ты, блядство какое.
Доброго часу усім, звати мене Руслан Кривоніс. Відео відповідь пану Андрію Матрею. Що таке українська система? Або наша система. Зараз поясню, чому вона наша. Перше, у нас система керування державою і система керування суспільством має ординський тип. Неймовірна вертикаль. Вертикаль: зверху знаходиться цар, далі йдуть вельможі першого рівня, другого рівня, навіть у державних чиновників є там певні класи, ступені, градації там і п'яте, десяте. Так? На кожному рівні дозволяється красти. Ця система в першу чергу базується на двох речах. Перше, хто винен, друге, хто буде платити. Ця система ординська, ординського типу, вона є рабовласницькою. В прямому сенсі ми раби. Раби в прямому розумінні цього слова. Ми залежимо від кожного рішення державного чиновника. Що ця система собою являє? Це єдиний соціально-управлінський механізм, в який людина, яка туди приходить навіть з чистими помислами, думками, Коли вона туди потрапляє, її починають обхажувати, її починають там змінювати. Там дуже багато блогерів зараз у Верховній Раді є, які там, наприклад, той же самий ЗП Саньок, який так нам показував, як він бореться з поліцією, як він там за правду, як за закон. Він їх вчив правильно дотримуватись, коли вони його зупиняли, там, да, правильно дотримуватись певних правил дорожнього руху, норм звернення до громадян, там і п'яте, десяте, інше. Зараз ми бачимо лише якісь там постійні скандали, корупційні схеми і все таке інше. Ви зрозумієте, що система завжди дає людині право вибору. Або ти бідний, нікому не цікавий, так, або просто за 5 років ти стаєш багатим, забезпечуєш свою сім'ю, своїх дітей, якщо не дурний, навіть онуків, і тікаєш з країни. Все, виїхав там, так, як бувший очільник НБУ, відкрили на тебе кримінальну справу, яка нікому не потрібна. Дивіться, що система, як вона нас використовує. Перше, система знає усі наші психологічні та етнографічні особливості. Ми їм допомагаємо. За рахунок того, що нам дуже складно об'єднуватись, так система нас розділяє і керує нами на наших загальнолюдських звичайних потребах у житті. На що наразі замахнулася система, це якраз на те, щоб керувати повністю нашим життям. Медицина, газ, вода, електрика. І тепер ми всі бачимо, як ми від цього залежимо. Система, ще обов'язково зрозумійте, що система не живе з прибутків. Система живе з ваших збитків. Ваш збиток, мій збиток, ваш збиток, пане Андрій, це прибуток системи. Система ніколи не зацікавлена в розвитку. Система ординського типу – це корумпована, повністю корумпована організаційна структура, яка закони використовує лише для захисту своїх тимчасових членів. Як тільки якийсь депутат, чи мер, чи ще хтось не потрібен, система його випльовує повністю. Так, система завжди обирає людей зі знаком мінус. Тобто погані люди, жадібні, нечесні, ті, які беруть хабарі, система ненавидить, зневажає розумних, мудрих людей, а боїться вона ідеологічних людей, правильних людей, тих, хто прокинувся. Система дуже боїться, але їх мало, тому вона навішує на них ярлики, ви дебіли, ідіоти, п'яте-десяте, нічого не соображаєте. Далі. Система Підмінює поняття. Вона підмінює там законодавчі акти. Наприклад, ми всі згадуємо постанови Кабінету міністрів України, постанови якого носять рекомендаційний характер для працівників Кабінету міністрів України. І вони не обов'язкові до виконання взагалі усіма громадянами України. Але ж, бачите, підмінили поняття. Я вам раджу дуже подивитися радянський старий фільм, той самий Джельсоміно, здається, так він називається, де пірати захопили в певній країні владу і змінили поняття, де слово «пірат» означало дуже добра людина, де в канцелярії продавали хліб, а в хлібному магазині продавали канцелярію. Повністю змінили систему координат і систему поняття. Система нам нав'язує не розвиток. Вона нам нав'язує повністю свою ідеологію, щоб ми не прокидалися. Звідси оці всі з'являються шоумени, популізм, притули, там ще хтось, п'яте, десяте. Тобто оця вся, скажімо, богема, яка націлена на те, щоб нас повністю відволікати від реальних проблем. Хліба та видовищ. Це ця система породила хліба та видовищ. Єдине, що система час від часу помирає, вона сама себе зжирає, але потім вона відновлюється як фенікс знову через нашу жадібність і нерозуміння, що ми господарі власної землі. Не господарі квартирки, не господарі земельної ділянки, а господарі усієї цієї території, де ми маємо наводити лад. Ось що я маю на увазі під словом система. Можна називати, в принципі, це, по суті, орда, де дуже жорстка вертикаль. Дуже жорстка вертикаль. Тому ми і бачимо там кілька років назад, я пам'ятаю цей скандал, там, як очільника якоїсь там служби зайнятості, там, да, зняли там, то 3 кілограма золота, то брилянти у підошві. Так? Система нам нав'язує ще, обов'язково нам нав'язує певні соціальні стандарти. Так, все, дружина з силіконовими сіськами, величезний чорний джип, будинок в Кончі-Заспі, щоб ви постійно зростали. Система давить на ваше матеріальне. І коли хочеться їсти, коли хочеться жити, коли хочеться їздити на кращій машині, коли ти бачиш, що тебе не чують, коли ти розумієш, що для того, щоб тебе почули, тобі потрібно вкласти цілу купу коштів, система починає перемагати. Це факт. Як тільки людина починає жити з громадської діяльності, 50 на 50 у неї, відверто вам скажу, 50 на 50, 50%, що вона витримає це все, переживе неймовірні знущання і притискання, і звинувачення, і все інше, і скандали, і 50% того, що вона просто візьме гроші. Ось так працює система.
Тому система дуже боїться справжніх людей, у яких є сила духу, які не здаються. Вони помирають, як правило, жебраками, їх зневажають, їх потім піднімають, створюють їм пам'ятники, але суть від того не змінюється. Майте на увазі, що система, якщо не зможе вас перемогти, вона буде намагатися вас купити. Це якраз система ординського типу. Дискутувати можна дуже багато і розповідати там по пунктам дуже багато, але майте на увазі, що ми цій системі дуже допомагаємо самі, тому що нам дуже складно об'єднатися в єдиний нормальний фронт, бо ми республіка. От пам'ятайте просто, Україна – це республіка, це все, що потрібно знати. Є декларація про державний суверенітет від 16 липня 1991 року, яку потрібно всім почати виконувати. Але система цього зробити нам не дає. Це такий собі, як казав <laughs> один мій знайомий, такий собі, знаєте, бронепотяг, який собі от іде на певних рейсах. Ця ж система побудована там, ну, тисячами років. Боротися з нею немає сенсу. Потрібно створювати власну, яка буде і шукати шпаринки. В кожній системі є правила, пам'ятайте. І багато з цих правил можна порушувати. Далі я вже говорити не буду, бо мене забанять. Сподіваюся, я відповів на ваше питання, пане Андрій. Дякую за увагу і хай щастить.